В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх.
Свідомість, упав у глибоку кому. п'ятдесятип'ятиріччя коханого чоловіка, тридцятирічний ювілей сімейного життя дружина зустрічала біля лікарняного ліжка, на самоті, але не втрачала віри, надії на одужання чоловіка. Клята війна, тяжке поранення, пережиті емоції і травми, пов'язані з ними, укоротили віку герою. десятого вересня дві тисячі двадцять третього року Сергі-, серце Сергія зупинилося назавжди. Його прізвище золотими літерами буде вписане в історію села. Світла пам'ять про нього житиме в наших серцях. Він справжній герой, а герої не вмирають, допоки пам'ять про них жива. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого земляка, друга, найкращого товариша, однокласника, просто героя. Тож до слова запрошується представник Черкаської районної військової адміністрації Дмитро Кулик.
Сьогодні ми прощаємось з нашим земляком, патріотом, справжнім героєм, який не залишився в стороні, коли московська нечисть перетнула наші кордони і напала на нас. Від імені Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу слова скорботи близьким та рідним загиблого героя. Герої не вмирають! Слава Україні!
Героям слава! Зі словом співчуття звертається представник Збройних сил України Олександр Святченко.
Шановні присутні, рідні, побратими, вкотре, вкотре втрата, вкотре неминучий біль. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять та проводимо в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, рідну країну, свою сім'ю, котрий пройшов найтяжчий військовий шлях, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Але, на жаль, ця клята війна дає про себе знати. Ситник Сергій – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Слово має голова Руськополянської територіальної громади Олег Григорович Гриценко.
Шановні односельці, сьогодні ми зібралися на цій площі попрощатися з нашим героєм, односельцем Сергієм Степановичем Ситником. Від себе особисто, від депутатського корпусу, виконавчого комітету прошу прийняти слова, які неможливо навіть висловити, нема таких слів, неможливо підібрати таких слів, щоб утішили наших рідних, нашого героя. Але все ж У нас велика втрата, і ми маємо пам'ятати, що зробив для нас всіх пан Сергій. Він з перших днів пішов захищати, пішов до Збройних сил захищати нашу, наше село, нашу громаду, нашу Україну. І ми маємо цінувати і пам'ятати його за такий крок. Багато присутніх навіть і близько не здогадується, що це таке. Тому прошу проникнутись цією біллю, прошу пам'ятати Сергія Степановича, прошу не лише місцеве самоврядування, а й жителів села Дубіївка заходити на кладовище, покладати квіти, якщо бачите, що потрібно прибрати, поприбирати. Адже наші герої заслужили набагато більше, ніж те, що ми, те, що я сьогодні кажу. Щирі співчуття ще раз родині. Слава Україні! Героям слава!
Слово має представник Черкаського заводу залізобетонних виробів Кравченко Василь Олександрович.
Від імені колективу Черкаського заводу залізобетонних виробів висловлюю щирі співчуття рідним, близьким. Сергій Степанович, відпрацювавши на цьому заводі майже п'ять років, свій досвід передавав молодому поколінню. Не одного молодого зварювальника навчив. Своїм трудом забезпечував будівництво птахофабрик. Будь-яка птахофабрика Миронівського хлібопродукту має свій, свою частку від Сергія Степановича. Прекрасний чоловік був, вірний син і вічна слава.
Зі словом скорботи звертається староста села Кривошея Олександр Іванович.
І ще одне прийшло до нас горе, не тільки в село, а й в Україну. Сергія я знаю дуже давно із дитинства. Ми з ним товаришували, виросли на одній вулиці, гуляли, мріяли про армію. Він дуже хотів у морфлот, пішов в морфлот, переписувалися, радий був. Празднував всіда кожний рік В Д В, мріяв про життя, інтересувався життям, веселий був, заінтересовував усіх.
Жалко, звісно, таких людей, які уходять і не остались, не остаються з нами. Так що я хочу висловити співчуття родині, Сергію, земля його пухом, ми його вічно будемо помнити, не забувати. О. Слава Україні!
Героям слава! Слово скорботи та пам'яті від побратимів надається Даценко Леоніду Борисовичу.
Шановні земляки, сьогодні проводимо в останню дорогу нашого побратима, нашого земляка. Я разом з ним і теж багато товаришів, які ми поїхали в перші дні. Коли ми рухались, де формувався наш батальйон, нам було страшно загинути без зброї в руках. Серега завжди був такий. Чому його позивний завхоз? Тому що, що не спитаю, все є. Він запасливий був, він лікував нас навіть тоді, коли коронавірус була, він лікував нас від корони. У нас була мрія, і коли ми на відновленні або на відпочинку з нульовки приходимо, у нас була мрія, і ми завжди з ним розмовляли, як ми будемо зустрічати нашу перемогу. У нас була домовленість, що ми стаємо біля Смілянської траси і йдемо в село пішки. Тяжка втрата для нас, для особового нашого складу. Пробач, брате, дякувати тобі, що ти був у нас. Слава Україні!
Героям слава! Слава Богу! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Та вічна пам'ять, слава всім воїнам-героям, котрі віддали своє життя за світле майбутнє України.
Я пам'ятаю поруч твій останній крок. Я пам'ятаю посмішку та щирість. Навіщо забирати тебе не в свій строк? Скажи на милість, ну скажи на милість.
Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх. Янголи летять до неба, янголи! І повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили.